Фінансові справи. Члени постійної комісії Івано-Франківської обласної ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій зібралися на засідання, аби внести та погодити зміни до календарного плану заходів на цей рік, пов'язані з коштами.
На порядку денному постійної комісії 7 питань. Депутати працювали швидко, без обговорень, внесли зміни та підтримали перші три.
Це погодження календарного плану заходів по комунальному підприємству обласної ради «Будінвест» на суму понад 18 мільйонів гривень на об'єкти соціально-культурної сфери нашої області. Зокрема, там на ремонт приміщень під розміщення внутрішньопереміщених осіб, капітальний ремонт укриттів, приміщень навчальних закладів, медичних та інше. Також погодження календарних планів заходів по департаменту соціальної політики, зокрема 1 мільйон гривень на допомоги людям, тим, які потребують допомоги у фінансовому ресурсі на лікування, також для здійснення департаменту та інше. І також технічні питання, тобто ті об'єкти, на які виділялися вже кошти раніше, потребують внесення змін, і відповідно ми сьогодні будемо розглядати і їх затверджувати.
Обласні депутати мають намір навести лад стосовно виділення лісових ділянок, які є у власності обласної ради. Наразі розробляють регуляторні акти, які врегулюють всі юридичні нюанси.
Я сьогодні дав доручення розробити ще один порядок, тому що до нас сьогодні масово звертаються органи місцевого самоврядування з проханням передати їм наші комунальні землі, так звані колишні міжколгоспні землі. Їм. Це непросте питання, бо мова йде про те, щоб це передавати комплексно, якщо роздавати, то весь лісгосп, бо не можна половина віддати, і він тоді буде неконкурентно здатний. А куди дівати матеріальні ресурси, а куди давати працівників, а чи є в місцевій громаді, згідно закону, орган управління чи комунальне підприємство для управління лісами? Тому я сьогодні дав доручення розробити і такий порядок, щоб ми знову ж таки прозоро, чітко, ясно могли це питання вирішувати.
А каменем спотикання стало виділення згідно з розпорядженням ОВА земель у довгострокове користування, хоча адміністрація не мала у комунальній власності жодної із наданих ділянок.
Я сам був здивований. Обласна державна адміністрація, яка взагалі нічого не має до комунальної власності, своїм розпорядженням роздавала в користування наші землі. Ну, це дико. Але так було. Щоб такого не було, ми врегульовуємо.
Ми це робимо тому, що протягом останніх там 10-12 років було видано, по-моєму, 7 розпоряджень голови ОДА без нашого відома про передачу на 25 років в довгострокове, тимчасове користування таких-то земель, таким-то підприємцям, в такому-то районі. Без нас.
Після того, як обласні депутати на сесії погодять всі документи для підприємців, озвучать земельні ділянки, які вони можуть брати у довгострокову оренду.
Захистити людей праці – основний заклик профспілок Івано-Франківщини до роботодавців. Адже в умовах війни закон дозволяє деякі обмеження відрахувань на соціальні гарантії. Тому особливо тепер важливо оптимально налагодити колективно-договірне регулювання трудових відносин, кажуть лідери профспілкових організацій. Крім цих питань, на президії Ради профспілок Івано-Франківської області прийняли звернення до Кабміну України не підвищувати тарифи на електроенергію для населення та закликали трудові колективи Прикарпаття допомогти постраждалим з Херсонщини.
Законодавством знято з порядку денного питання про 44 статтю Закону України про профспілки, де раніше роботодавець повинен відраховувати не менше 0,3% фонду оплати праці на соціальний захист найманих працівників. Також у нас сьогодні скорочено відрахування на охорону праці в розмірі не менше 0,2-0,5%.